Всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Так, їдемо <clears throat> кормить свою пшеничку. Ось через балочку переїжджаємо. Нью Холланд впереді. Я з прицепчиком ззаді і з погрузчиком. Ось таку тут переїзд зробили через балочку собі, щоб навпростець їздить до поля з траси. Так, що ж таке? Щось їхав по трасі, потеряв трактор мощность. Непонятно, в чому дело. Щось таке подозріння в мене, що патрубок на турбіні, наверное, порвало. Бачите, еле на горку піднявся. Зараз треба буде приїду. І загорілася одна лампочка. Воздушний фільтр, типа забитий. Зараз приїдемо. Давление, температура все в нормі. Зараз приїдемо до поля і треба буде глянути. Так, прицепчику селітра їде. Ось газу даю, а чуть турбіна виє. А обороти типа не наганяє. Щось в мене таке подозріння, що там щось з воздухом. Так, отака пшеничка в нас. Ось виє, а обороти не додаються. Так, і ось о. Саня вже на місці.
Так, вийду зараз гляну, що там случилось. Ось масло там воно пулькнуло. Так, зараз, короче, глянемо, побачимо. Ось це масло. Знайшли причину сразу. Ось о, бачите, хомут лопнув оцей на патрубку на воздушному. Лопнув і соскочив оцей патрубок алюмінієвий. Зараз знайдемо хомут, поставимо. Ну і ото він потеряв мощність. Так що все буде нормально. Так, деньок сьогодні класний. Зараз почнемо кормити, загрузимося. Тоді включусь. Пока пауза. А так происходит загрузка. Сейчас трошки приподниму. Ось щось сипеться, да, трохи там.
Оце.
А воно зверху.
Та не то прямо зробили.
По шву щось сипеться, да?
Всі дзвона якесь, блядь.
Так, ну коротше, ви поняли, як це происходит. А так це происходит. Без відер, без нічого. Два чоловіка, два трактора, сівалка, прицеп. А так це все происходит. Так, ну, будемо вносити, потім ще включусь. Так. Засипали, зараз підстроїлись по глибині. Сонечко зайшло. Так, ну що у нас виходить? Трохи загортає. Ось отак не глибоко ложе, ось під корінчик туди. Так. Ось видно. Тут загорнуло. Земелька влажна. Ну це правда по колесу ось. Як видно, колесо по цей тоне трохи. І тут не загортає. А тут ось воно лежить. Селітра. Видно. Так, у нас на завтра дощик передають. Вроді як непоганий. Ну, отакий фон ось проход майже й не видно. Тобто, ось за колесом, звісно, зверху вона. Ну, а тут де ось цей, то нормально. Загортає воно. Зараз він круг зробить вокруг поля. І це. І тоді оприділимося ще з нормою внесення. Ми то, в принципі, як би сказати, настроїлись уже вдома. Ну, а тут зараз плюс-мінус підкоректуємо. Так, ну така пшеничка. Оце бачите, де вона більша. Осінню вона взійшла раніше. Були рябчики, сухо було. І це вона по вологі взійшла. А оця ось, що менша вже. Ну, тут дуже ось хорошо видно. Ось. Дивіться, ось яка.
І ось яка. Зразу різниця є. І ось пішла отак. Отакими полосками вона повсходила тоді. Ну, оце ми її підкормимо. І планується через время це дощик пройде. Якраз, надіюсь, завтра буде дощик, що селітрочка розтане, піде питання вже їй. І через деякий час, там неділька, може півтори, будемо заїжджати вже по температурі, будемо дивитися по погоді. Треба буде фунгіцидну обробку зробити їй. І треба оці бур'янчики вже убирати, тому що багатенько цей рік бур'яна щось. І плюс іще ж і ця пшениця по ріпаку посіяна. По ріпаку посіяна. То тут же ж іще й падалиця ріпака присутня. Ось як видно, падалиця ріпака. Ось, ось. Ну, багатенько. Ну, як сказати, не дуже багато, ну є. Ну, а фон поля, отакий фон поля, вона вже непогано пішла, так скажемо, вегетація у неї. Зараз навіть можемо якусь вирвати. Ось. Коріння там осталось. Ну та вже білий корінець є. Надо зараз. Ось як видно. Ось. Це ось одна. А це що, з одної скільки? Та ні. Да, з одної. Ого. Раз, два, три, чотири. Ну, чотири таких продуктивних. І ось вона ще докущилась. Ось. Раз, два, три. І три ще таких, так сказати, менших. Ну, звісно, що вона не вся така. Вон Саня вже.
Вітер, воно ще, бачите, земля мокрувата. З собою прикрию. Земля мокрувата ще. Ну просто дуже хочеться під дощик попасти, оце селітру внести. Воно ще вітер суше. То я думаю, зараз поки ми настроїмося, воно ще підсуше. Ну, дивлюся за ним, он навіть трохи пиляка йде. Ось де лисіша земля, то прям, ну така хороша вже. Корочка невеличка є. Ну вона дуже легко рушиться. Ну, як бачите, воно пилячка навіть йде трохи. І пішов шаткувати. Ну, ось бачите, як гарно-гарно виходить. Прямо вологий ґрунт. Я думаю, що це найкращий варіант. Діло в тому, що я хотів внести, підкормити десь на недільку-півтори раніше. Там у нас було тепло. Але ж не вийшло, тому що пішли там дощики, намочило. І от воно там пройде дощик, намокне. Потім пару днів, тройку нема дощика, температура вроді така непогана. Думаю, вже будемо їхати кормити. Опять дощик там пройде якийсь невеличкий. Ну і так воно, виходить, це півтори неділі десь смістилось трошки, заплановане внесення смістилось.
Тут вона з краю взагалі була, її осінню взагалі не було. Вона це тільки під кінець осені після доща повсходила. Ось. Ну, тут ми ще, правда, як кормили ріпак, то ми ще тут внесли да, карбаміда трохи. Отут внесли на краю. Тільки край внесли. І тут ще було забороновано, бачите, тут усе курочка була порушена. І вона так непогано підросла, взагалі класно. Там дощики ж ото йшли. Перед дощиками ми боронували он поле. І тут протягли край. Ну, а перед цим підкормили. То вона взагалі непогано так піднялась і закущилась. Ну, а далі, ось бачите, фон кращий. От вроді вона така жовтіша полосами. Ну це жовтіше воно не ото, що голодання азотне, а ото, що ось дивіться, вона чи примерзла, бо були ж приморозки хороші. Вона примерзла, бачите, ось вона. Ну, хвороби вже працюють. Плюс підмерзла. Тобто треба буде фунгіцидом працювати вже після підкормки. Я так думаю, краще підкормити, а тоді вже фунгіцидом. Так що такий відос. Отак ми працюємо. У нас небагато кормить. Оце це поле. І там воно ще невеличке напроти. Ну, в общій сложності 20 гектар. Ну, а так, звісно, нормально буде. Буде якраз нормально. Так, ну дякую всім за увагу. Слава Україні! Слава нашим захисникам, Збройним силам України за те, що вони нас захищають. Ми їм допомагаємо, чим можемо. І все буде Україна. Всім пока.